Я, я взагалі не
Вечір добрий. Клався і далі продовжує працювати.
Скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Так, панове, дуже вибачаюся, з ким я маю честь тут за старшим? Начальник безпеки і охорони.
А що значить, а що значить старший?
Ну, хто тут зараз я прийшов?
Це е, представники громадськості різних громадських організацій, яким вкотре поступила, е, поступила інформація про те, що тут діє бордель. Заважаєте людям е, проживати, отут, які над вами проживають.
Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, що це за заклад?
Я не буду з вами розмовляти, бо адміністрація не дозволить.
Дівчат, якщо відвідувачі, може вам зручно просто піти?
Може, якщо вам не комфортно, то. Так, навіщо тут сидіти?
Викличе.
Серветки. Це моє?
Я ничего не вижу.
Апарат не працює. Тобто е, має е, е, люди, які надають е, послуги алкоголю, вони є на загальній системі оподаткування. Тобто обов'язково присутність касового апарату. Касовий апарат, апарату нема, або він не працює, тобто на касовий чек нам не дали.
Все, то було б краще, напевно, що ви зараз Окей.
Добре, е, але я просто говорю про те, що тут є ряд порушень, які зараз зафіксовані. Крім того, у нас є підозри, що тут дівчата, які перебували, тут їх було.
Там ще є частина, можливо, варто опитати, які приховують обличчя, утримуються насильно або незаконно.
Вони тут були дівчата, скажімо так, можливо, вони насильно отримуються, можливо, ну, оскільки я ще раз говорю, вони абсолютно всі спілкувалися чистою російською мовою, ну, можливо, їх сюди насильно і привезли, ми не знаємо.
Імовірно.
Окрім того, в мене є підозра, що дівчата неповнолітні.
Вашу особу, що тут Добре, тоді скажіть.
Скажіть, будь ласка, начальник вашої охорони, який представився начальником охорони, він сказав, що саме дирекція дала йому вказівку розпломбувати, ну, тобто зайти сюди. Тобто він лише тут охороняє, але захід був здійснений сюди дівчатами і працівниками не з його
Не з його вказівки.
Ні,
вказівки.
А з чиєї?
я, я вказівки ніякої не
Будь ласка, говоріть собі з моїм керівництвом.
Так, а це ваше керівництво чи
З ким?
Моє керівництво.
ні? Добре.
Керівництво каже, що не вдавали.
Скажіть, будь ласка, ви давали вказівку цій особі розпломбовувати приміщення?
Ні. Ні. Ні.
Відберете?
Ні.
Ну, тобто, а, ми, Ваня буде писати, Ваня буде писати на те, що немає касового апарату і немає, да, бо він купив каву.
Заяву ви не будете писати. Пояснення відберете ж. Да, так, він купив каву.
Зараз
Давай, Алло.
розрахуйте, будь ласка. Ви розумієте? Тобто мова зараз іде про те, що хтось невідомий відкрив двері, зірвав пломби, невідомий, тому що директор стверджує, що йому невідомо, хто здійснює зараз тут діяльність. Тобто прийшов сюди, почав здійснювати діяльність, почав продавати, обслуговувати людей. Тут було близько п'ятнадцяти дівчат. Е, просто так, для ознайомлення.
Як говорити?
Скажіть, будь ласка, мене завжди цікаво, а на що в барах е, стільки душових кабін? Ну, це, це якась фішка вашого бару? Ну, це, це так. Так.
Так я робив за
Тобто за, за, за весь період е, ви, ми прийшли, ви тут торгували. Мало того, ви нам продали е, ряд, е, скажімо так, товарів, так? І при тому всьому ви даєте звіт, що у вас тут було лише сто п'ять гривень, власне, оце оті два чеки, які ми вас просили пробити горілку, а пробити, пробити пиво.
Два роки люди тупо наригалися, розумієте, щоб це поміняти.
Я член е, атестаційної комісії, яка пропускала е, цих полі, е, міліціонерів в поліцію.
Все.
І якщо вони далі продовжують кришувати, я відчуваю свою вину тоді перед суспільством. Значить, щось я не догледіла, щось ми не, не тих пропустили. Я хочу розуміти, хто кришує цей заклад. Ви офіційно купляєте по накладним, вони вам поставляють офіційно алкоголь?
Так, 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 так.
Добре. Угу.
Офіційно провозять це з, под- е, з податкової, все повністю накладної.
Накладні якого кольору?
Білого.
Ви зараз брешете.
Ні, ну, у нас є накладна.
Білого кольору накладних на підакцизний товар немає. Є бланки сурової звітності.
Податкова накладна у нас е, нормально вона йде. З метро.
У-у-у. І метро вам видає білі.
Пар, пар, партнер дистриб'юшн.
І все на білих накладних?
Все на білих накладних.
Підакцизний товар?
Да. Камера виключена.
Жестяк. Я думаю, що тут податкова просто від щастя умрет.
Хто вона?
Ну, ці харківчани, які, по суті, є власниками цього клубу. Ні, мені просто цікаво, як вони вас знайшли. Чи вони взяли просто вашу діючу ліцензію і просто взяли діюче підприємство? Красавці.
Джин Джі об'ємом по одній літрі, чотири пляшки рому Бакарді по одній літрі, дві пляшки віскі по нуль сім Джейсон, дві пляшки Джек Деніелс віскі по нуль сім літра, чотири.